Вітаю, друзі! Ви на каналі ҐрунтоТех. З вами я, Владислав Чайковський. І сьогодні зробимо огляд, поки мене не вигнав з поля дощ, соняшника від компанії «Вніс» на демополі по технології no-till на Харківщині. Тому давайте подивимось, що тут росте. Така краса вже на сьогодні. Значить, це я зараз знаходжусь на останньому гібриді. На демо посіяні це в нас Лайм, Вегас, Амато і Фолк. Це зараз я на Фолку. Зараз, ну, пре дуже активно. Нарешті нас пройшли дощечки. Не було дощів доволі багато по часу. Тобто з 14 березня по 5 червня випало 17 мм дрібно. І ось недавно випало 3 дощі сумарно на 25 мм накапало. І ось знову тягне таке щось дуже страшне. Тому буду менше балакати, а більше знімати. Значить, отакий в нього зараз розвиток. Я думаю, вам видно, лапухи такі добрі. Дуже він високий, я не знаю, він, ну... Ось інша йде компанія, бачите, межа, вона нижча. Тут прямо, ну, дуже високий соняшник. І по розвитку, і взагалі так по стану дуже він виривається Фолк. Значить, після посіву гліфосат з ґрунтовим, потім по сходово був геліантекс. Широколисткових бур'янів нема взагалі, є в рядку ось, якщо я присяду, покажу, мішієць, коротше, ось. Але це молодий, це він пішов, коли пішли дощі. Тобто і була фаза вже, ну, невідповідна для оприскування. От, тому. Ось, бачите, так, в принципі, чисто, ось навіть де нема соняшника, ну, бур'янів нема. А от міщієць місцями є, але я думаю, соняшник зараз його як задави. Дуже мені подобається його зріст, звісно, він дуже випереджає багато інших гібридів. Ось дивіться, зараз іду, це десь мені, ну, реально вище поясу цей соняшник. А це, ну, навіть видно по просівчику, де оприскувач йшов, колесом трішки задавив на начальному розвитку. Так, це в нас Фолк. Зараз переходимо вже до Амато. І дивіться різниця яка, капець. Ось межа, дивіться різниця. Фолк і Амато. Чітко видно різницю по соняшнику. Цей Фолк і вищий. Зараз від краю відійдемо. Фолк, дивіться, він і вищий набагато. І такий, ну, більш, він дуже випереджає Амато. Ось Амато.
Ось, і бачите, де просівчик, тут, звісно, мишієць є. Ну, не встигли, точніше дощі пішли, не тоді, коли потрібно було, щоб вони йшли. Амато відстає доволі, доволі сильно. Ми тільки ось були, ну, от Фолк, дивіться, яка стоїть стіна. І ось Амато, тобто різниця є ось по розвитку точно, що бачите, тут і навіть ось так, якщо взяти, по висоті також. Різниця є суттєва. Коротше, ось такий розвиток. Зараз я спробую знайти. Та що спробувати? Треба йти на край, знову ж таки, і шукати різницю, точніше межу між Амато і Вегас. Тобто у нас Фолк це під Грандстар, але не було Грандстар обробкою Грандстаром, бо все ж таки демо, різні технології. Амато під Грандстар, Вегас під Грандстар, а вже Лайм це класичний гібрид. Тому за рахунок лайму ми і не обробляли тут Грандстаром, а тільки Геліантексом. Ну, Грандстар би теж тут нічого б злаковому бур'яну не зробив. По краю, <laughs> я не знаю чого, край завжди топчеться, по краю завжди розвертається техніка. Тут, блін, у Юрія Миколайовича перенавантажувача нема, і тому по краю КАМАЗи крутяться з мазами, КАМАЗ і МАЗ. Але по краю тупо розвиток кращий. Ну це таке. Радянську книжку агрономії можна викидувати в смітник, все, що там написано, нічого не працює. Так, коротше, десь тут повинна бути межа. Значить, по праву сторону в нас іде вже Вегас, а по праву сторону Лайм. Значить, теж, бачите, ось де просівчики, ну саме широкий стик робили, тут пішов бур'янець. Він відстає ще від Амато, тобто Фолк от он стоїть, бачите, тупо стіною ось іде, це ж іде Вегас, Амато, і он, бачите, оп, підйом. То Фолк пішов. Фолк взагалі дуже високий гібрид. Значить, коротше, ось це Вегас. Блін, вологий капець. Пройшов дощик ще сьогодні. І прямо вчора вночі, сьогодні, і прямо ну багнюка. І ось зараз іде, зараз буде як заливати. Тому потрібно зараз швиденько-швиденько і топати звідси. Коротше, ось така краса по соняшнику. І пре дуже сильно. От, але Фолк, блін, виігрує, мені Фолк подобається більше. Амато ось і Вегас, ну реально відстають. Так, зараз доходжу. Я ось видно гарну межу, бачите? По соняшнику я зараз вам покажу.
Ось, бачите, світліше і темніше. Темніше. О, тут взагалі видно, дивіться. Бачите, ось світло. Світліший соняшник і вищий. То Фолк. Потім оце Амато і Вегас, він такий, полоса більш темніша. І ось знову полоса світліша, тут вже іде вже Лайм. Значить, що в нас по лайму тут? Це вже пішов, друзі, лайм. Лайм класичний гібрид. Ну ось лайм, до речі, дивіться, він випереджає і Амато, і Вегас. Дивіться, він вищий. Він, можна сказати, <clears throat> ні, ну він кращий видно, що бачите. Або він, але ось вже ось формує бутончик, але ну випереджає достатньо сильно інші два гібриди. Звісно, до фолка він ще не дотягує. Блін. Звісно, до фолку він не дотягує. Ну, він тут високий, бачите, по пояс мені. Фолк стоїть стіною, але все ж таки також розвиток, бачите, вже непоганий. Ну, зараз ще особливо ти не подивишся якісь різниці, потрібно почекати. Що ж, друзі, отакий соняшник вам показав від Внісу. Знову ж таки, очередной огляд. Все добре, все, в принципі, є. Це, звісно, мішієць. Ну, є так є, ну що ти поробиш? Нічого я тут не пороблю, вже нічого не зроблю. Коротше, ну, мені, чесно, поки що більше подобається фолк усіх цих гібридів від Внісу. Вніс вам також привіт. Ну, реально, фолк стоїть стіною і найвищий гібрид на всьому демо. Ну, такий. По висоті зараз. Він якось сидів, сидів, а потім як пішов, що я офігів. Так що, друзі, підписуйтесь на канал ҐрунтоТех, чекайте нових оглядів. Не забувайте про підписку, бо я дивлюсь, що мене дивляться, але щось не хочуть підписуватися. Ну, не знаю. Так що отак от. Наступний огляд вже буде, я думаю, в фазі бутончика. Дочекаємось цієї фази. І тоді, я вже думаю, встановимо таблички, обдискуємо край оцей нерівний якийсь, бачите? Оце все. Вон гром гримить, зараз буде злива. Все це обдискуємо, все це зробимо красиво і зробимо тоді вже новий гарненький огляд. Тому дякую всім за увагу. Слава Україні, слава ЗСУ. Всього найкращого, підписуйтесь.